Шановні, можете привітати мене. Нарешті я отримав своє насіння, з якого планую навесні виростити розсаду. Також я для вас безкоштовно і для себе створив таке чітке керівництво або інструкцію, пораду, не знаю, як хочете називайте, як виростити розсаду навесні. Це чіткі такі настанови від мене, які я зібрав за 6 років. Там описано все чітко. Скільки потрібно насіння купити, якого насіння, які сорти, як потрібно посіяти, як підготувати землю, як провітрювати, як поливати. Все в деталях. Де можна купити насіння? Ну, в принципі, ви можете його в нас замовити. Можете замовити, де вважаєте за потрібним. Але я рекомендую прислухатись того, що я тут написав. Це безкоштовне відео. Щось пораджу, щось підскажу. Єдине, що я скажу вам чесно, я не збираюсь нікого уговарювати, тому що буває, люди просять, поможи, підскажи, я підказую, люди пробують, задоволені. Є інші люди, які кажуть, я рахую по-іншому, бо в мене є інше бачення, як його треба сіяти. Я кажу, якщо у вас є інше бачення, тому вам не варто дзвонити мені, вам варто робити так, як ви рахуєте за потрібним. Тому що я на своєму каналі тільки рекомендую, тільки раджу, тільки показую свою практику, а вже людина вибирає, чи брати якісь там моменти, якийсь досвід, чи не брати. Я думаю, ви зрозуміли. Була в мене велика складність в тому, щоб замовити це насіння. Та фірма в цьому році відмовилась мені продавати насіння. По яким причинам я не знаю. 9 днів вони казали завтра, завтра, завтра. І просто я вже не міг довго чекати, тому що і мені потрібно було насіння, і потрібно було вам, тим, хто замовив після того, як я зняв перше відео, да, розмели ви то насіння, і 15, десь людей 15 чекає замовлення, а я ніяк не можу його відправити. Ну, ви зрозуміли. Тому якось так. Хотів все-таки взяти на тій фірмі першій. Чому? Тому що я те насіння перевіряв, я його тестував, да, як кажуть, я його посіяв у цьому році, дуже був задоволений схожістю. Але також хотів, щоб і у вас так було. Все по сортам було, все як і книжка пише, як і було в накладній. Ось в мене ще одна така коротенька накладна. Мені вислали. За це насіння вибирав як для себе фірму. Хотів, щоб тут було все ідеально. Дійсно все по сортам. Ну, людина запевнила, знаєте, нема такого продавця, який скаже погано про товар. Так і з цим насінням. Я думаю, що ви би хотіли, щоб я вам сказав, слухайте, знайшов таке круте насіння, все бомба. Я вірю, що воно хороше. Але я не можу на 100% сказати, що все тут по сортам, як і було. Може, це дивно звучить.
Ну, вибачте, я не можу. Якщо я зібрав з оригінала свій перець, ось він, я повністю і глибоко переконаний, кажу вам, слухайте, от я посіяв оригінал, зібрав, це F2, сійте, будете задоволені ваші клієнти. То про це насіння, так як я його не сіяв, не можу так сказати, але вибирав як для себе, купив також і собі, тому що що вам продаю, те буду сіяти собі. Все одно треба сіяти, тому що розсада овочів – це одне з найвигідніших, те, що можна посіяти навесні. Дуже рекомендую вам не вкладатися дуже сильно в якісь речі довготривалі, це моя така думка, наприклад, там, що ціле літо буде рости. Якщо ви сумніваєтесь в своїх можливостях і щось пробуєте перший раз, краще вкладіться в розсаду овочів, будете дуже задоволені. І оцей курс, який я зробив безкоштовно, буде вам в поміч. Я що завтра або позавтра я зніму вам відео на тему, як вирощувати все в деталях, як і я сказав. Тому, шановні, якось так. Що можу сказати? В принципі, переглянув я все це насіння, яке купив. Ну, воно мені сподобалось. Не можу я, знаєте, я не сканер, не можу там детальніше його розглянути. Бо мене так, знаєте, питають, а у вас все по сортам? Я кажу, дивіться, я брав у цій фірмі, того року в них було все по сортам. Цього року я взяв на іншій фірмі, так як на тій фірмі не хочуть продавати. Вони, я так зрозумів, що в них дуже, ну я вже так трошечки розузнав, дуже напряжно зараз з насінням на вагу. В основному всі хочуть пакувати маленькими фасовочками, щоб якоби більше заробити, так як, ну, проблеми з насінням. Ну, це все на словах. Перевірити я це не можу, тому якось так. Добре, буду складати ваші замовлення. Ну, все пояснив, все розказав. Єдине, що хотів би сказати вам, якщо ви задумаєтесь сіяти, обов'язково порадьтеся з тими, хто вміє, знає і практикує. Бо є, скажімо так, багато нюансів, які треба знати. І ці правила не тяжкі, вони прості, і їх треба знати. Якщо будеш їх притримуватись, то все в тебе буде добре. Все проросте, все виросте, все продасться, якщо доживем і буде можливість працювати. Ну, якось так. Добре. Дякую за увагу. Пока.